Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ароматне і м'яке печиво. Рецепт печива з яблук дуже простий, а смак неймовірний. Готуємо таке печиво дуже швидко і без зусиль. Для цього нам потрібно два яйця, збиваємо, додаємо сімдесят грам цукру, також один пакетик ванільного цукру і збиваємо. Маса має збільшитися в декілька разів. Додаємо сто грам масла кімнатної температури і продовжуємо збивати. Також поступово додаємо триста п'ятдесят грам борошна. І знову перемішуємо. Далі додаємо дві чайних ложки розпушувача і продовжуємо збивати. Ось така має вийти маса. Далі беремо три середні яблука, чистимо, нарізаємо дольками, а потім нарізаємо кубиком. І, <clears throat> і додаємо до нашої маси. Добре перемішуємо. Беремо форму для випікання, застеляємо пергаментом і формуємо наше печиво. Розігріваємо духовку, ставимо на сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-тридцять хвилин. І смакуємо. Це неймовірно смачно, рекомендую спробувати. Всім смачного!